Друзі, я вас вітаю. Сьогодні 2 червня. Хочу поговорити з вами про підготовку поля під часник. Так, значить, готуємо поле під часничок. Багато просять показати про підготовку поля. Можливо, колись змонтую ціляком одне відео, але так по частинах в процесі буду показувати, щоб ви так само могли вже собі готуватися. Значить, що це за ділянка? Ця ділянка, ще я мав намір посадити часник тут на зиму в минулому році. Але добре, що нічого в мене тут не вийшло, тому що було багато перія. Я його викроплював, потім дискував. І були потуги посадити, але ось скільки залишків перія ще тут. Ну, я просто тут застряг би в цьому році, якби тут щось посадив. Зараз воно повторно з весни було викроплено раундапом, пирій посох. Я його ось недавно задіскував. Значить, така в мене горчиця, це жовта. Практично те саме, що біла, єдине, що якби по паспорту в неї чуть раніші сходи. Ну, це, звісно, якщо і весною там в сезон сіять. На ділянку тут приблизно, ну, 15 сотих тут нема, але я брав на 15 сотих, десь 7 кг горчиці. Тобто десь виходить від 400 до 500 грам горчиці на сотку. Ось так коротко хотів сказати. Приїхали на другу ділянку. Тут, в принципі, аналогічна ситуація. Єдине, що тут половина городу була під малину. Щось тут вирощувалось. Ну, як видно, тут перею нема, тут було друге зілля. А от інша вже так само лугувала. Ну, відповідно, вже також другий сезон я її готую. Було відео на каналі. Я поскошував, поспалював тут зілля. Ще багато зелених активістів тут в мене кидало камінням, блін, що я сильно шкоджу екології планети. Ну, суть не в цьому. І також на осінь, правда, я тут не викроплював, у мене часу вже не було ним займатися, просто було випалено зілля. Тут я косив, по груди стояли бур'яни, скошував це все. Тут сумарно десь пів гектара. Наскільки я пам'ятаю, треба зараз переміряти. І на зиму просто було задісковано. Весною я покропив тут все раундапом. Ну, видно, де щось вирощувалось, тут земля рівна. А тут ось, ну, пирій він ж землю не легшою не робить. Там така брила. Відповідно, тут я також розсіяв горчицю. Боронувати я тут не буду, дочекаюсь доща.
Значить, на половині побачу після горчиці, якщо земля буде рівна, то на половині включно підготую землю під часник. Якщо ж не буде рівненько, тут буде пролізати шипері, то візьму цю чистішу ділянку під часник. А половину залишу на зернові. Там посію чи пшеницю, чи ячмінь. Ну, після ячменю, скажу, взагалі прекрасна земля. Я дуже задоволений. І ще такий немаловажний момент, тому що я до цього практикував часник садити на одній площі 2 роки з використанням гірчиці після уборки. Тобто прибрали часник, розкидали гірчицю, зафрезували, ну або зафрезували, розкидали гірчицю, заскородили. Вона у нас встигає вирости велика. Ми її знов задісковуємо і тоді садимо часник. Ну, все було б нічого, але в цьому році от і в порівнянні я бачу, що садив одинакову однозубку на двох різних ділянках. Одна ось така, поле приведене в порядок, свіжий часник на ньому не садився, друга після часника. І от там, де після часника, там і бур'яни лізуть, і само собою часник там, ну, слабший. Він нормальний, але коли дивишся порівняно з цією ділянкою, де от сорт Ірен в мене росте з однозубки, ну там він набагато краще. Так що тут також є свої нюанси. Тому поки, чому знімаю відео так зарано про підготовку, щоб ви теж могли собі потрохи підготуватись. Ні в якому разі не треба нехтувати сидератами, тому якби це те, що хотів сказати по підготовці. Потім, можливо, колись я змонтую все одне відео, а так, беріть на замітку, користуйтесь. І до зустрічі!